Опа-па, друзі, всім привіт! Ремсинтез на зв'язку. І сьогодні хочу показати, що у нас тут відбувається на збиральній дільниці. Тим більше, крім того, що у нас тут збираються Січ шість Pro, легендарна наша сівалка. У нас тут є новинка, так що дивіться далі.
А
Поки наближаємося до новинки, нагадаю, що Січ Pro – це найкращий зерновий посівний комплекс по ціні та якості в Україні. Тому треба вже готуватися до осінньої посівної і зарані, зарані замовляти такі агрегати. Зовсім скоро, до речі, буде дебют монодиску для цієї сівалки, а потім, напевно, буде анкерний сошник. І ще які сошники вам потрібно, пишіть, будь ласка.
нагадую.
Нагадаю, що ця сівалка обладнана нашим власним електроприводом, який дуже класно вже працює декілька років на всіх агрегатах, не тільки на Січ Pro, але й на звичайних зернових сівалках. А зараз електропривід уже є і на нашій сівалці Атрія. Дуже-дуже багато цих електропривідів замовляють, ставлять не тільки на наші сівалки, а й на всякі імпортні Джон Діри, Хорші та так далі і тому подібні. Так що дзвоніть, телефонуйте.
Ну що, раз, два.
Два, три, як то кажуть. Ось він, зерновий посівний комплекс Сатурн з новим бункером на п'ять кубів. Новий дизайн. Ми коли його малювали, дуже-дуже сильно дивилися в сторону Amazon Cirrus, напевно, ви знаєте такий зерновий комплекс. Нагадаю, що наш зерновий комплекс Сатурн може нести на сьогоднішній день чотири шини. Це шина No-Till, шина від Січ шість Pro, шина зернової приставки, яка може сягати сім метрів, і шина просапна від сівалки Атрія No-Till також. Гідростанція входить в комплект, висіваючі апарати з нашим таки ж електропривідом. Місток дуже зручний. Бункер, ще раз нагадаю, п'ять кубів, сорок на шістдесят.
Зараз
Бачите, первоначальний такий вид, який ще не має наклейок, фонарів, крил. Це така гола модель. Далі ми його обвішаємо, прикрашимо, так що все буде гарно, не переживайте.
це я так.
Для диванних експертів, бо вони дуже-дуже музюрні зараз, як завжди, почнуть писати, те не так, все не так, наклейки не такі. Все буде, любі друзі, все буде, як завжди, на вищому рівні від Ремсинтез. А для наших клієнтів ми вас завжди раді бачити на нашому підприємстві. Залітайте, заїжджайте до нас на Ремсинтез. Подивіться самі, як гарно виглядає, тим більше через недільку, через три-чотири дні він буде повністю готовий. Залітайте, заїжджайте, подивіться, що за машину ми для вас зробили. А ми її зробили тільки для вас. Тому ми вас чекаємо дуже-дуже в гості. Заїжджайте. Всього доброго, Ремсинтез на зв'язку. До скорих зустрічей. Пока-пока.